В Селидівській громаді завершилася видача гуманітарної допомоги людям похилого віку категорії 80+, 70+, 60+. Цього тижня 5514 мешканців громади отримали продуктові набори. Ще 91 набір розвезли людям, які не мають можливості особисто отримати гуманітарну допомогу. Для залучення гуманітарної допомоги до громади працівники Селидівської міської ради постійно контактують з благодійними фондами та гуманітарними організаціями. Десятки дзвінків у день, вирішення проблем перевезення, завантаження та розвантаження наборів, пошук водіїв, транспорту, техніки та людей для розвантаження і багато інших питань, які потребують негайного вирішення. Після того, як допомога доставлена в громаду, якщо вона потребує фасування, волонтери приступають до формування наборів. В разі, якщо гуманітарна допомога поступає в коробках, вона відразу видається мешканцям. Зазвичай близько 25 людей кожен будній день формують понад 500 продуктових наборів.
Фасовка сырья. Это мука, это сахар, это сухое молоко, это рис. Вот. Мы в громаде, мы допоздна работаем, мы в выходные выходим для того, чтобы людям было что кушать. И мы не уехали с громады.
Для видачі гуманітарної допомоги задіяно переважно від 5 до 30 людей, в залежності від населеного пункту. Працівники закладів освіти, відділу культури, Селидівського міського центру соціальних служб, Селидівської міської ради та волонтери приділяють увагу кожному мешканцю, незважаючи на великий потік людей, допомагають кожному отримати, винести та погрузити свій продуктовий набір.
Ми фахівці соціальної роботи, які працюють постійно, постійно, постійно. Але ми все ж таки сильні, незламні. Ми хочемо допомогти усім людям і надати їм допомогу, хоч якось зігріти їхні серця хоча б таким чином.
Робітники контакт-центру приймають заявки на доставку гуманітарної допомоги додому від тих мешканців громади, які не мають можливості отримати її особисто. Працівники Селидівської міської ради розвозять продуктові набори по домівках. Вкотре висловлюємо свою щиру подяку працівникам ДСНС, які завжди готові допомогти з розвантаженням гуманітарних наборів, приватним підприємствам, які сприяють перевезенню та розвантаженню, надаючи необхідну техніку, і всім причетним до фасування та видачі гуманітарної допомоги.
Сьогодні своєчасно було привезена гуманітарна допомога до видачі, яка була запланована з 10 години. Хлопці МЧС систематично до нас приїжджають, допомагають. Ми дуже раді їх бачити. Вони вже якось ми з ними вже зріднилися, вже трошки хочеться, щоб якось зігріти все ж таки. І вони вже устали, звичайно, і ми теж устали, але все ж таки ми хочемо, щоб усім було добре.
Велика вдячність благодійній організації «Адра», Всесвітній продовольчій програмі, гуманітарній організації ООН, благодійному фонду «Клуб Світанок» і благодійній організації «100% життя».